Це програма «Vivat академія» та я її ведуча Ірина Мороз. Відшуміли новорічні та різдвяні свята, закінчились зимові канікули і бурхливе, як море, освітянське і наукове життя знову вирує у найдревнішому східноєвропейському виші Острозька академія. І однією з найголовніших новин дві тисячі дванадцятого року стало переобрання наказом Міністерства освіти і науки України ректором Острозької академії Ігоря Демидовича Пасічника. На цьому потік важливих новин не закінчується. Детальніше про них я розповім вам вже за мить. Нагадую, це програма «Vivat академія» та я її ведуча Ірина Мороз. Розпочинаємо. З презентацією нової книги, ще одним вкладом в розвиток української наукової публіцистики та з нагоди Дня Соборності нашої держави до Острозької академії завітала заслужений журналіст України, головний редактор Всеукраїнської газети «День» та просто хороший друг академії Лариса Івшина. Діалог тривалістю у три години, двадцять вісім запитань від студентства і рівно двадцять вісім вичерпних цікавих відповідей від Лариси Івшиної. Так виглядала зустріч спудеїв із головним редактором газети «День». У гості до Острозької академії ця жінка завітала не з порожніми руками, а з книгою, що стала дванадцятою з теки «Україна інкогніто», присвячена маловідомим сторінкам української історії, про які, як вважають науковці, зобов'язаний знати кожен поважаючий себе українець. Кульмінаційна книга цієї серії «Сила м'якого знака» поєднала у собі історичні дослідження та компетентні думки багатьох авторитетних постатей.
Книга унікальна і справді я щаслива, вона викликає якийсь небачений ажіотаж, бо ми, ми намагаємося задовольнити вже зараз читацький попит, бо в нас ще не був другий тираж надрукований, а вже до ста заявок лежало в редакції, що тільки вона з'явиться, то ви, будь ласка, мені першим. І там адреса, адреса, адреса.
«Сила м'якого знака» – це книга, що розкриває суспільству історичну правду Древньої Русі. Читач занурюється у легендарне минуле свого народу, аби переконати, що це саме його спадщина, яку відібрати просто неможливо, адже вона у генах кожного українця. І на думку Лариси Івшиної, аби відродити у собі минулу могутність, нашій нації потрібні просто час і зусилля.
Оскільки ми мали великі крововтрати і великі втрати інтелекту, нам потрібно спокійно, не смикаючись, наростити в собі оцей недолік. І дуже швидко це може відбутися, якщо мати ну, правильне уявлення про, про проблеми свої, про шанси. А зусилля ще вкладаються так само недостатньо.
Це теж треба відверто сказати. А от і тим не менше я вірю, що ми зможемо відновити свої певні кондиції.
Студентка Острозької академії Анна Вакуленко знайома чи не з усіма дванадцятьма виданнями бібліотеки газети «День». Силу м'якого знака почала освоювати не так давно. Жартома зізнається, вісімсот сторінок полум'яної наукової публіцистики важко швидко освоїти, проте варто.
Ідея книжки була така, щоб українцям було чим пишатися. Тобто, що українці мають дуже довгу і цікаву історію. А от, ну, росіяни видали указ і до тисяча сто п'ятдесятиріччя там, Руської держави. І я так зрозуміла, що газета «День» і разом з Острозькою академією вирішили перехопити ініціативу і е, видати таке от, таку книжку, щоб, ну, засвідчити, що українська держава є, ну, набагато раніше створена.
Сама ж зустріч проходила у формі вільного діалогу, спілкувалась і про сучасну журналістику, ту, що аналізує, а не просто інтерпретує, освіту, політику та нові суспільні проекти газети «День». Під час зустрічі піднімались теми, на думку пані Лариси, важливіші за гроші, нафту і газ. Це теми, пов'язані з національною свідомістю українців. За найкращі запитання активна молодь отримала подарунки від редакції газети «День». Не забарилась і Острозька академія зі своїм презентом. Ігор Демидович вручив Ларисі Івшиній надзвичайно красиву картину художниці Галини Черниш «Волинська Петриківка».
Лариса Івшина – це є подія для Острозької академії завжди. А тим більше зараз рік пройшов, вже давно не зустрічалися. І це так настільки була тепла зустріч, це ж зустріч настільки ми чекали всі, що ми мали можливість спостерігати все-таки двадцять вісім питань. Майже три години, більше трьох годин без перерви. І студенти не хотіли виходити з аудиторії. Як завжди, я знав, що Лариса Олексіївна здивує аудиторію, але так як зараз здивувала, і рівнем інтелекту, і своєю щирістю, і своїми знаннями, вона продемонструвала, яким має бути сучасний журналіст.
Відтак кожен зі сподеїв отримав свою дозу натхнення від Лариси Івшиної. В свою чергу ця жінка сподівається, що не лише усним, а друкованим словом сучасна журналістика та публіцистика зможе достукатись до серця кожного українця. У науковій бібліотеці Острозької академії відкрили кімнату директора Інституту літератури імені Тараса Шевченка, почесного академіка Острозького академічного братства Миколи Жулинського. Цей видатний вчений стояв біля витоків відродження Острозької академії і нині є бажаним гостем цього вищого навчального закладу.
У цьому маленькому приміщенні раніше був бібліотечний відділ обмінно-резервного фонду. Нині ж це кімната імені науковця, літературознавця Миколи Жулинського. Інтер'єр прикрашають антикварні меблі дев'ятнадцятого століття, які Микола Григорович особисто привіз зі свого кабінету в столиці.
Унікальний стіл з червоного дерева в стилі рококо. Ну, він дійсно дуже гарний.
З масива червоного дерева зроблені ці ножки, вони вирізані. Ну, насправ... ну, вони виглядають гнутими, насправді вони вирізаними. Так само шухляди шпоновані капом червоного дерева. І крісло в стилі такому неорококо, але вже еклектичному, дуже багато різьбленому, з виконаному він в горісі, тобто з горіха хорошої дуже якості. Тобто це рідкісні меблі, вони, ці меблі кінця дев'ятнадцятого століття.
Стіну новоспеченої кімнати прикрашає також подарований Миколою Жулинським портрет Кобзаря, роздрукований на шовковій тканині за сучасними технологіями. Проте найбільшою цінністю кімнати є книги, які свого часу літературознавець особисто подарував Острозькій академії.
Це дійсно книжковий скарб, тому що представлені, представлені книги з літературознавства, літературної критики, історії України, мистецтвознавства, мовознавчі дисципліни. Тобто багатогранний такий спектр цих видань, ось, за якими дійсно дуже долучаються наші студенти, опрацьовують ці книги, готуючись до е, практичних занять, семінарських занять, при написанні своїх наукових робіт, курсових робіт.
Вже незабаром фонд друкованих літературознавчих видань поповниться справжніми книжковими скарбами, книгами з україністики, датованими дев'ятнадцятим століттям. На антикварному ринку, розповідають спеціалісти, ці шедеври коштуватимуть шалені гроші. Проте важливо, що справжню цінність цієї літератури студенти зможуть використовувати під час навчання. Серед цінних книг, які оселяться в кімнаті імені Миколи Жулинського, також будуть рідкісні видання Кобзаря кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття.
В Острозькій академії не перестають обговорювати та шукати методи вирішення суспільно значимих проблем. У стінах освітянської «Альма-Матер» з ініціативи кафедри документознавства та інформаційної діяльності пройшла вже друга всеукраїнська науково-практична конференція, присвячена проблематиці інформаційної ситуації в Україні. Зокрема, захід об'єднав думки, ідеї та прогнози молодого покоління, науковців та журналістів. Під час конференції обговорили і глобальні проблеми засобів масової комунікації та правові аспекти регулювання медійної сфери.
Питання права. З одного боку, добре, що воно не регульоване, тому що питання свободи слова виникає, питання цензури, деякі питання, наприклад, дифамація в засобах масової інформації, вони нормально не прописані, і відповідальність за дифамаційні там висловлювання, воно не прописано в нормативно-правовій базі, а питання інтернет, соціальних медіа, вони також не регульовані. З одного боку, це свобода, свобода слова, а з іншого питання інтелектуальної власності. Яким чином відповідати за той контент, який ти розміщуєш, наприклад, в соціальних медіах, на сервісі YouTube і таке інше.
Вирішити проблемні питання, на думку спеціалістів, можуть медіареформи, проте лише обдумані, що враховують усі аспекти стрімкого розвитку Інформаційного суспільства. Під час конференції приділили увагу і питання медіаосвіти, адже у сучасному світі вільного доступу до інформації воно є як ніколи актуальним, стверджує молоде покоління студентства.
Досить важливо вже впроваджувати таку медіаосвіту, такі невеличкі курси по медіаосвіті саме вже в школі, тому що вже звідти відбувається участь учнів, ну, підлітків і молоді, участь у такому глобальному інтернет-просторі. Вони беруть участь активно в соціальних мережах, вони працюють з інформацією, яка подається в інтернеті, але як з нею працювати, як критично її сприймати і як обробляти цю інформацію, все-таки цього ще не відбувається.
Основною проблемою на сьогодні все ще залишається і комерціалізація ЗМІ, діяльність яких все більше направлена на задоволення примітивних інтересів суспільства, але аж ніяк не потреб. І тут не варто забувати про етику та мораль. Як вважає голова незалежної медіапрофспілки в Рівненській області Сергій Штурхецький, кожен журналіст сьогодні несе за це особисту відповідальність.
Чи найбільшою проблемою є такий розрив поколінь, по суті, да? Коли старше покоління, яке було виховувалося все-таки на радянських ще зразках журналістики, все-таки змушено було піти, не, не витримало в більшості своїй конкуренції з молодими новими журналістами. В той же час ці нові журналісти не завжди були кращими і не завжди мають певну школу у дотриманні етичних стандартів. Я сподіваюся, що кожен журналіст, який вирішує це питання для себе, в тому числі думає насамперед про суспільство і про те, як від, відгук, знаєте, як відгукується його слово серед аудиторії.
Розкрити увесь спектр проблематики сучасного масмедійного середовища майже неможливо протягом однієї конференції. Проте основні думки та аргументи науковців і студентів вже опубліковані в науковому посібнику. Наступну третю конференцію в Острозькій академії планують провести через рік, а то й два, аби підбити підсумки та перевірити, чи справдились прогнози спудеїв, вчених та представників мас-медій. Кінець світу слід очікувати у три тисячі тридцять шостому році. Про це і не тільки йдеться у новій науковій монографії Ян Лятос «Ренесансна філософія та наука на українських землях», що побачила світ у видавництві Національного університету Острозька академія. Автори-дослідники Петро Кралюк та Михайло Якубович видали першу в історії та зарубіжній науці монографію, присвячену творчості польсько-українського вченого астронома Яна Лятоса. У своїх дослідженнях нашому слов'янському Нострадамусу Яну Лятосу вдалося за сотню років передбачити не лише кілька історичних подій, а навіть цілий період просвітництва, який він заздалегідь охрестив ерою великих думок. Цей видатний вчений був свого часу ярим критиком григоріанського календаря, тому за свої переконання був вигнаний з батьківщини Польщі. Прихисток Ян Лятос знайшов саме у нашім краї, зокрема в Острозі. Тут він створив певний прообраз астрономічної обсерваторії і займався дослідницькою діяльністю. Науковці Петро Кралюк та Михайло Якубович у своїй монографії презентували першу спробу комплексного дослідження творчості цього видатного астронома шістнадцятого століття. Монографія також містить переклад видання Яна Лятоса «Прогностикон», що стало сенсаційним та викликало безліч обговорень як в Україні, так і за її межами.
Якраз дослідження творчості Яна Лятоша співпало із різного роду чутками про кінець світу. Ми не робили спеціально так, щоб досліджувати Яна Лятоша саме в цей період, ну але так склалося. І коли ми, наприклад, опублікували деякі уривки із твору «Прогностікон», що це було в минулому році, де говорилося про те, що, мовляв, з точки зору Яна Лятоша кінець світу буде в три тисячі тридцять шостому році, це стало своєрідною такою новиною. Про це говорили не тільки в Україні, але й далеко за межами України, в Україні, в Росії, в Польщі і так далі.
У своїй колективній монографії наші науковці вперше в Україні оприлюднюють вчення Яна Лятоса та ґрунтовно досліджують біографію цього видатного астронома.
І тут розкрито ті сторінки ренесансної філософії науки в Україні, які раніше ніде у нас не публікувалися, тому що цей твір написаний на першоджерелах. У нас, на жаль, дуже мало історико-філософських досліджень, які писалися би на іноземних джерелах. Тут, значить, використано арабомовні, латиномовні, польськомовні праці. І постать ця дійсно цікава, тим більше, що він залишив понад п'ятнадцять творів. Понад п'ятнадцять творів. І це перше дослідження, яке присвячено конкретно Лятосу. Поки в Україні ніхто цим не займався.
Що ж до кінця світу, то згідно з дослідженнями польсько-українського астролога, він настане лише через майже півтори тисячі років.
Наступить оця ера місяця, на землю прийде Антихрист, і далі будуть відбуватися всі події, які, як він пише, описуються в Євангелії. Передусім це будуть політичні зрушення, начебто, і катастрофи природнього характеру. Вони будуть супроводжувати оцей час обертання місяця. Але точну дату три тисячі тридцять шостий рік він дає.
Ця книга стала лише першою цеглиною досліджень ренесансної філософії на українських землях. Науковці Острозької академії планують на цьому не зупинятись, а зібрати усі праці Яна Лятоса, опублікувати їх латинські тексти та українські переклади. Хочуть зробити спадщину, на жаль, маловідомого в нашій країні вченого, доступного для науковців та усіх, хто цікавиться здобутками доби Ренесансу. На цьому програма «Vivat академія» добігає кінця. Побачимось з вами рівно за місяць в самому епіцентрі зародження української молодої інтелігенції Острозької академії. Я дякую, що ви були з нами. На все добре.